Привіт, друзі! Це Сергій Немчинський. У мене для вас важливе оголошення. Ми вирішили уніфікувати наші YouTube-канали. Так, цей день настав. Відтепер у нас буде один основний канал, де збиратиметься весь наш контент. І він буде повністю україномовним. Цим каналом стане наш теперішній російськомовний канал. Почекайте кидати в мене помідорами. Зараз все поясню. Чому так? Ми українська компанія, ми працюємо для українців, і питання мови для нас завжди було очевидним і принциповим. Але ми хотіли зробити цей перехід максимально природно, без різких змін і без того, щоб знецінювати нашу попередню роботу. Останні кілька років ми уважно аналізували ситуацію. І що показує статистика? Понад 60% глядачів російськомовного каналу – це українці. Багато хто залишився саме там, навіть після створення цього україномовного. Саме тому логічно зробити один канал і, звісно ж, україномовний. Вести два канали паралельно складно, ну і беззмістовно. А найбільша частина нашої спільноти все одно залишається на першому, тобто РУ-каналі. Тому ми об'єднуємо все в одному місці. Усі ключові відео з цього україномовного каналу ми перенесемо туди. Подкасти також виходитимуть саме там. Усі старі відео російською залишаються, адже це наша робота, наше знання, і вони і далі корисні для глядачів. Але відтепер тільки українська. Я впевнений, що для більшості з вас це не стане несподіванкою, і ви поставитеся до цього з розумінням. Адже відмова від російського контенту для нас – це принципова позиція. Ми хочемо і далі створювати якісний україномовний контент і розвивати його разом із вами. Тому обов'язково підписуйтесь на наш основний канал, підтримуйте нас у коментарях та вподобайках. Посилання залишаємо в описі під цим відео. Дякую вам за підтримку і за те, що ви з нами. До зустрічі вже на основному каналі.